Події дня, що формують наше майбутнє. Ну, зрозуміло, що можна озирнутися на Білорусь і поговорити про білоруські вибори. По суті, головною подією цих виборів стало те, що песик, милий песик Лукашенка надзюрив на виборчій дільниці, фактично порушивши указ самого ж Лукашенка, який заборонив приводити на виборчі дільниці тварин. Сам, припхавшись із твариною на виборчу дільницю, поставив своїх правоохоронців у складне становище. Зрозуміло, що ніхто не очікував ніякого результату з цих виборів, окрім хіба що хамства самого Лукашенка, і тут він проявився. Звичайно, він нахамив кореспондентові бі бі сі, і це було цілком очікувано. Лукашенко дуже бадьориться і махає, так би мовити, кулаками в сторону Євросоюзу, в сторону країн, які не визнають ці псевдовибори, бо жодних ознак виборів у цій процедурі нема. Це така стряска для суспільства, власне, і стряска для опозиції, яка провела у Варшаві ходу із біло-червоно-білими прапорами. І це дуже важливо, що опозиція насправді жива, рухається. Хіба що дійсно, ну, скажімо так, в плані людського співчуття трапилась одна подія, коли до одної з лідерок опозиції допустили її батька у в'язницю. Очевидно, що її для цієї зустрічі трохи підгодували і не катували, і не знущалися, щоб вона виглядала по-людськи. Але хто ж повірить, що Лукашенко людина? Лукашенко – це те, що називається political animals, але дуже переляканий animal. Тобто перелякана політична тварина, яка знає, що виходу із пастки, в якій він сидить, для нього нема. І найбільший страх для нього, що за це, за його злодіяння будуть розплачуватись його діти. Але він може цього не побачити. Події дня, що формують наше майбутнє. Нові розриви кабелю на Балтиці. Тепер в територіальних водах Латвії. І Латвія вже звернулася до партнерських країн для того, щоб допомогли затримати судно, яке це зробило. Якщо раптом виявиться, що це знову китайське судно, то можна вже ствердно говорити, що Китай проводить операцію на Балтиці з метою обмежити експорт Росії у, через Балтійське море у не дуже дружні до Китаю країни. Фактично це заганяння Росії під плінтус, адже результат буде дуже плачевний для Російської Федерації. Нагадаю, що попередні розриви силових і інформаційних оптоволоконних кабелів коштували Росії виведення в Балтійське море десяти патрульних суден. Також фінськими силовиками був затриманий танкер з китайською реєстрацією. Шведським кораблем був знайдений якір з цього танкера Eagle S. І тепер проти функціонерів цього судна ведеться серйозне розслідування. Не виключено, що може бути вказаним одним з винуватців і китайський судновласник. Хоча можуть бути прямі підкупи силовиками російськими моряків, які за додаткову плату вчиняють оці розриви кабелів. Тут треба, звичайно, працювати і доводити слідчим, що це був злий умисел, власне, в інтересах Росії. Але будь-яке заганяння і обмеження експорту російського через Балтику, заганяння Росії в кут буде корисним для світового співтовариства. Путін швидше піде на переговори. Події дня, що формують наше майбутнє. Схоже, українській розвідці і Службі безпеки так сподобалося довбати Рязанський нафтопереробний завод, що вони поцілили в ньому знову. Пригадується, що такі ефективні прильоти кількаразові були в районі нафтобази «Кристал» біля Енгельса, яка палала кілька тижнів. Ну і от це із свіжішого. Ну і от повторний удар по Рязанському нафтопереробному. Рязанський нафтопереробний – один з чотирьох найбільших російських нафтопереробних заводів. До речі, треба сказати, що якраз нафтопродукти з цього заводу постачаються і окупаційному корпусу на території України, і Курщини. Також із продукції цього заводу живиться Москва, ну, вся московська агломерація. Тобто щорічна переробка тринадцять мільйонів, здається, тонн сирої нафти – це чутливий, чуттєвий і чутливий обсяг для того, щоб не реагувати російському політикуму на цей обсяг. Адже, крім того, що згорів нафтопереробний завод, залишається питання, а куди дівати неперероблену нафту із труби?
Відвантажити, перенаправити в порт Усть-Луга. Так там, по-моєму, серйозні проблеми. Через цю Усть-Лугу перевалка впала, по-моєму, на четвертину за останній місяць. Перенаправити у порт Новоросійськ. Та теж цю сиру нафту там ніде і ніяк перевантажувати, тому що там суцільна проблема із розлитим мазутом, із терміналом перевалки і тому подібне. Тобто, схоже, що Путіна таки заганяють українські спецслужби в глухий, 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 глухий кут. Події дня, що формують наше майбутнє. Ватикан не завжди радує цікавою інформацією, оскільки це невеличка крапочка на політичній мапі планети. Хоча суспільна вселенська вага Вселенської церкви, звичайно ж, дуже велика, і Ватикан міг би генерувати більше цікавої інформації, коли б там був більш жвавий і оригінальний папа. Нинішній папа, він такий дивакуватий латиноамериканець, який живе на своїй орбіті і досі так і не відвідав України, в яку, в якій у нього більше п'яти мільйонів пастви. Так от, справжня інформація є дійсно сенсацією. Цього року Великдень святкуватиметься в один день за григоріанським і юліанським календарем. Тож Папа Римський наприкінці п'ятдесят восьмого тижня молитвов за єдність християн наголосив, що католицька церква готова прийняти спільну дату святкування Великодня. Ну, оскільки українська церква перейшла вже на календар Вселенський, але ж все-таки Великдень – це Великдень, і він у католиків і православних все-таки прораховується за своїм циклом. Тож ідея згорнути, об'єднати два календарі для прорахунку дати Великодня – це, мабуть, великий прогрес. Світ раціоналізується і е, чим більш в унісон дихатимуть, так би мовити, серця християн, тим простіше буде і вибудовувати діалог із іншими конфесіями, зокрема католиками, юдеями, ну і всіма іншими цікавезними конфесіями. Події дня, що формують наше майбутнє. Новий голова військового комітету НАТО, генерал Роберт Брігер, заговорив про гіпотетичну участь солдатів країн колективного півдня у миротворчому контингенті в Україні. Адже досі мова йшла про те, що європейські країни можуть сформувати миротворчий контингент, зокрема мова йшла про Францію і Німеччину як основу для цього контингенту. Але те, що в НАТО раптом заговорили про розширення мандату і про те, що, власне, мова повинна йти про мандат ООН для цього миротворчого контингенту і про можливу участь країн колективного півдня, зокрема, генерал Брігер заговорив про представників Кавказу. Ну, на Кавказі, чесно кажучи, якщо і є контингент, здатний брати участь в миротворчих силах, то це азербайджанські збройні сили. Бо вірменських сил і грузинських не так багато. Вони не надто чисельні і не так підготовлені, як азербайджанські. Азербайджан дійсно дружня країна. Можливо, неспроста Зеленський заговорив про можливість транзитувати азербайджанський газ. Хоча навряд, що в цьому сенсі Зеленський мав саме азербайджанський газ, а мав на увазі російський під виглядом азербайджанський. Бо в самому Азербайджані конфлікт з Росією нагнітається все більше і більше після збитого літака. Тому ідея генерала Брігера, чому ні, може бути, адже, в принципі, є країни колективного півдня, які дружні до України.